Друзі, брати і сестри, я всіх вас вітаю і хочу привітати, як Христос колись вітав своїх учнів. Мир вам! Хай Бог благословить вас, всі наших рідних, близьких, нашу Україну. Хай Бог благословить і це зібрання, всіх, хто могли прийти і хто не змогли, давайте ми зараз помолимося нашому Богу, будемо починати собрання. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі. Ти Бог наш і Спаситель, і ми приходимо до Тебе в цій молитві і просимо благословіння. Ми просимо благословіння на те, де у нас щось не виходить, де ми переживаємо, боїмося, де, Господи, дуже важливо, щоб була Твоя допомога. Господь, і зараз ми не зможемо без Тебе провести це собрання, Господь. Ми хочемо просити Тебе, щоб Ти був присутній тут, на цьому місці, щоб Ти благословив всіх, хто знаходиться тут, хто змогли прийти, хто, може, захворів і не зміг прийти. Ти, Господи, кожного благослови. Ти знаєш наші всі тривоги, переживання. Господи, дай свою допомогу, дай свою потіху, дай свою надію, дай свій мир нашим серцям. Господь, ми Тебе любимо і ми чекаємо, що Ти скоро маєш прийти на цю землю, Господи. Навколо нас війна, і ми просимо Тебе, пошли свій мир, пошли свій захист. Ми дякуємо Тобі, що до нас сюди нічого не прилітає, бо багато людей, які кажуть, що до них прилітають, біля них смерть, біля них розруха, Господи, а ми живемо в такій безпечності і спокою. Дякуємо Тобі, Господь. Але ми просимо Тебе, щоб Ти цей мир і спокій, і безпеку розширив на всю Україну, щоб закінчилась війна, щоб прийшов Твій мир, щоб росіяни покаялися, ушли в свою землю. Дай своє спасіння. І благослови в наших всіх нуждах, наших проблемах, Господи, будь з нами, направляй нас, давай нам мудрість в вирішенні всіх цих питань, Господь. Тебе ми дякуємо і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.